Розділ 30. Міс Вайнер складає присуд. Кетрін виглянула у вікно спальні міс Вайнер. Ішов дощ. Не те щоб періщив, але накрапав із тихою, гречною наполегливістю. Вікно виходило на смужку палісадника, прорізану доріжкою до хвіртки, та акуратні клумбочки по боках, де пізніше цвістимуть сині гіацинти, гвоздики і троянди. Міс Вайнер лежала на великому вікторіанському ліжку. Відсунувши осторонь тацю із залишками сніданку, вона була зайнята переглядом своєї кореспонденції і відпускала з цього приводу саркастичні коментарі. Міс Грей теж тримала в руці розпечатаного листа і саме вдруге його перечитувала. Відправлено його було з паризького готелю «Ріц». Дорога мадмуазель Кетрін, починалося послання. Сподіваюся, що ви при доброму здоров'ї і що повернення в англійську зиму не надто вас пригнітило. Що ж до мене, то я продовжую розслідування з неослабним завзяттям. Не подумайте, наче я тут на відпочинку. Дуже скоро я відвідаю Англію і тоді сподіваюся мати приємність ще однієї зустрічі з вами. Ми ж бо побачимось, правда? По прибутті в Лондон напишу вам. Ви ж пам'ятаєте, що ми розслідуємо цю справу разом. Хоча я, власне, не сумніваюся, що ви цього аж ніяк не забули. Прийміть запевнення, мадмуазель, у моїй найщирішій повазі та приязні. Еркюль Пуаро. Кетрін злегенька насупилася, наче щось у цьому листі спантеличило і заінтригувало її. Ну ось, починається. Пікнік для хлопчиків із церковного хору. Долинув голос міс Вайнер. Якщо на нього візьмуть Томмі Сондерса з Альбертом Дайксом, то я не пожертвую і пенні. І що ці двоє лобуряк собі думають, коли приходять у неділю до церкви? Томмі як проспівав «Спаси, Господи, людей твоїх», так більше й рота не розкрив. А коли Альберт не смоктав м'ятного льодяника, то, значить, у мене щось із носом і нюх не такий, як колись.
Так, знаю, їхня поведінка жахлива, погодилася Кетрін. Вона відкрила другого листа, і її щоки раптом спаленіли, а голос господині наче відступив із кімнати кудись далеко-далеко. Коли жінка нарешті оговталася і знов усвідомила, де перебуває, міс Вайнер саме завершувала довгу промову тріумфальним фіналом. А я на це візьми та й скажи. Ну що ви, адже леді Темплін і наша міс Грей, вони, власне, рідні кузини. Ну, як я втерла їй носа? То ви тут захищали мене від хули поза очі? Як це мило з вашого боку. Можна назвати це й так, коли хочеш. Я на її звання не подивлюся. Дружина чи не дружина, вікарія чи не вікарія, а та жінка – заздра пліткарка. Це ж треба таке – натякнути, що ти купила собі місце у вищому товаристві. Вона, мабуть, не так уже й помилялася. Або хоч би подивитися на тебе, вела далі міс Вайнер. Ти що, повернулася назад пихатою фіфою, як цілком можна було сподіватися? Ні, ось де ти, така ж розважлива, як і раніше, із парою добрих шерстяних панчіх і практичним взуттям на ногах. Я лише вчора говорила про тебе з Еллен. Он поглянь на міс Грей, сказала я їй. Вона водить дружбу з найвищою знаттю, але ж не сновигає, як ти, у спідничці до колін і шовкових панчохах, по яких стрілки повзуть від самого лиш погляду, і найсміховинніших туфлях, які я будь-коли бачила. Кетрін ледь помітно усміхнулася про себе. Виявитись на висоті упереджень міс Вайнер явно було того вартим. А стара продовжувала з дедалі більшим завзяттям. Для мене стало величезним полегшенням, що ти не задерла носа. Я ось була на днях шукала свої вирізки. Там є кілька про леді Темплін, її військовий шпиталь і таке інше. Але я їх щось не знаходжу. Може, ти, люба, подивишся, де вони? У тебе очі молоді і краще бачать. Усі вони мають бути в коробці в одній із шухлядок бюро.
Міс Грей опустила погляд на лист, який тримала в руці, і вже хотіла була щось сказати, але передумала і, підійшовши до конторки, знайшла коробку з газетними вирізками і почала продивлятися їх. Від часу її повернення в Сент-Мері-Мід жінка прихилилася серцем до старої міс Вайнер, захоплюючись її стоїцизмом та мужністю. Вона відчувала, що мало чим може зарадити своїй давній подрузі, але з досвіду знала, як багато важать для літніх людей такі, здавалося б, сущі дрібниці. «Ось є одна», – незабаром сказала вона. Віконтеса Темплін, яка відкрила на своїй віллі у Ніцці офіцерський шпиталь, стала жертвою сенсаційного пограбування. Її коштовності вкрадено. Серед них були і кілька знаменитих смарагдів, фамільні цінності родини Темплін. «Певно, стрази», – зауважила міс Вайнер. «Усі ті дами з вищого світу часто густо підміняють свої камені копіями». «А ось іще», – повідомила міс Грей. «Тут її фотографія. Чарівний знімок леді Темплін з донечкою Ленокс. «Дай-но я подивлюся», – попросила стара. А обличчя дитини не можна розгледіти, еге ж? Але це, скажу я тобі, навіть добре. Сей світ улаштований так, що кожна річ має свою протилежність до пари, а тому в красунь матерів народжуються страхопудні діти. От фотограф, звісна річ, і збагнув, що зняти потилицю замість лиця – це найкраще, що можна зробити для дівчинки. Кетрін захлинулася сміхом. Цього сезону на Рив'єрі чи не найфешенебельніші прийоми проходять на віллі леді Темплін у Кап-Мартен. Зараз у неї перебуває з візитом її кузина міс Грей, яка недавно успадкувала чималий статок за вкрай романтичних обставин. «Оце вона і є, моя пропажа», – сказала міс Вайнер. «Гадаю, в одній із газет, які я пропустила, певно, знайдеться і твоя картка. Така, знаєш, типова. Місіс, як її там, Джонс Вільямс, на прогулянці тамто. Зазвичай із сидінням тростиною в руці, а одна нога наче підвішена у повітрі. Не інакше, для декого з них це чистісінька мука побачити, на що вони там схожі.
Кетрін промовчала, розгладжуючи пальцем вирізку, а на її обличчі проступив спантеличений, стурбований вираз. Відтак вона витягла з конверта другого листа і ще раз пробігла його очима, а тоді обернулась до подруги. Міс Вайнер, скажіть, тут ось дехто з моїх друзів, ми познайомилися на Рив'єрі, дуже хоче завітати сюди і побачитися зі мною. Чоловік? Запитала старенька. Так. Хто він? Секретар містера Ван Олдіна, мільйонера з Америки. А як його прізвище? Найтон, майор Найтон. Гм, секретар мільйонера. І хоче сюди завітати. Послухай, Кетрін, я скажу тобі дещо, і то заради твого власного добра. Ти дівчинка славна і розсудлива, та хоча клепки в голові тобі здебільшого і не бракує, а все ж кожна жінка раз у житті виставляє себе дурепою. 10 до 1, що цей тип полює на твої грошики. Тут вона жестом спинила подругу, яка вже збиралася щось відповісти. Я чогось такого і чекала. Бо ж яким може бути секретар мільйонера? 9 шансів із 10, що це молодик, який любить жити, наче сир у маслі кататися. Жевжик із гарними манерами та любов'ю до розкошів, безмозкий і бездіяльний. А коли на світі і існує легше заняття, ніж секретарювати в мільйонера, то це одружитися з багатою жінкою і спускати її грошенята. Я не кажу, наче жоден чоловік не може тебе вподобати, але ж ти не першої молодості і, попри дуже привабливий колір обличчя, не бозна яка красуня. А тому моя думка така. Не виставляй себе дурепою, але якщо вже вирішила саме так і вчинити, подбай про те, щоби твої гроші належним чином залишалися за тобою. Все, тепер я своє сказала. Ти хотіла щось заперечити? Ні, нічого, відповіла на це Кетрін. Але ви не будете проти, якщо він справді зазирне провідати мене? Я вмиваю руки, відсторонилася та. Мій обов'язок виконано, і тепер хай там що трапиться, всі шишки летітимуть на твою голову. Ти хочеш запросити його на ланч чи обід? Бо Еллен, скажу я тобі, до снаги приготувати обід, ну, тобто, якщо вона підійде до справи з розумом.
Ланч саме те, що треба, заспокоїла її міс Грей. Це страх, як люб'язно з вашого боку, міс Вайнер. Майор просить мене подзвонити йому, тож я так і зроблю і скажу, що нам буде дуже приємно, якщо він не відмовиться поланчувати з нами. Елен пристойно готує вирізку зі смаженими помідорами, сказала стара. Не те, щоб дійсно добре, але все ж краще, ніж будь-що інше. Фруктовий пиріг відпадає, здобна випічка їй не дається. Зате пудинги у формочках виходять нічого, а в Ебота, скажу я тобі, знайдеться славний кусень стілтонського сиру. Я ж бо завжди таке чула, що джентльмени полюбляють добрячий шмат Стілтона. А в мене лишилося чимало батькового вина. Є, здається, навіть пляшка мозельського ігристого. О, не треба, міс Вайнер, це вже й справді занадто. Не мели дурниць, дитино. Ще жоден джентльмен не був у гуморі, якщо не випивав за їжею. Є й доладне довоєнне віскі, коли ти раптом гадаєш, що він надав би перевагу йому. А тепер роби, що кажуть, і не сперечайся. Ключ від винного погреба в третій знизу шухлядці туалетного столика, захований у парі панчіх, другий з лівої сторони. Кетрін слухняно підійшла, куди показували. Там, там, підбадьорила міс Вайнер. Тільки у другій парі дивися. У першій мої діамантові сережки і брошка з філігранню. Від приголомшення міс Грей аж охнула. А може, краще покласти їх у скриньку для коштовностей? Стара презирливо і розкотисто фиркнула. Оце вже ні за що. Я ще не зовсім вижила з розуму, аби таке втнути. Ні, красно дякую. Голубонько моя, я дуже добре пам'ятаю, як мій бідолашний батько встановив колись сейф унизу. Радів йому, наче дитина новій забавці, і сказав моїй матері: «Тепер принось мені, Мері, щовечора свою скриньку з коштовностями, а я на ніч кластиму її під замок». А та була вкрай тактовною жінкою, знала, що джентльмени люблять чинити по-своєму. І от принесла футляр із прикрасами, щоб він сховав їх, за його словами, у надійне місце.
Аж тут однієї ночі в дім вломилися грабіжники і, звісна річ, а ти як думала, одразу ж узялися за сейф. Інакше й бути не могло. Мій батько торочив про нього без угаву по всьому нашому селу з кінця в кінець і так хизувався, що можна було подумати, наче в нього там зберігаються всі діаманти царя Соломона. Ну й от, злодюги вигребли все дочиста. Забрали столове срібло, визолочену тацю, яку той отримав був у подарунок, і скриньку з коштовностями. Освіживши ці спогади в пам'яті, вона аж зітхнула. Батько страшенно переживав через материні прикраси. У неї ж бо були набір мільфіорі, камеї тонкої роботи, кілька низок блідорожевих коралів і дві каблучки з чималими діамантами. І тоді їй, звісно, довелося зізнатися, що вона, як і личить розсудливій жінці, тримала свої коштовності загорнутими в пару корсетів, де ті й досі спокійно лежали, воістину в надійному місці. То скринька була зовсім порожня? Ну ні, люба, сказала міс Вайнер. Тоді б вона стала занадто легкою. А розуму моїй матері було не позичати. Вона передбачила це і тримала в тій скриньці ґудзики. А що, дуже зручно. Від штиблет у верхньому відділенні, від штанів у середньому, а всю решту на самому дні. Як не дивно, а батько дуже на неї розсердився. Сказав, що не терпить обману. Але я тебе зовсім заговорила, а тобі ж треба йти і подзвонити своєму приятелю. І, глядиш, вибери гарний шматок вирізки і скажи Елен, щоб одягла цілі панчохи, коли за столом прислужуватиме. Міс Вайнер, а як усе ж її звати? Елен чи Гелен? Бо я весь час думала. Стара заплющила очі. Я, люба, здатна вимовляти «г» не гірше за інших, але Гелен – негодяще ім'я для служниці. Я не знаю, що тепер ті матері із нижчих класів собі думають. Коли Найтон прибув у котедж, небо вже прояснилося. Зверху уривками лилося тьмяне сонячне світло і золотило голову Кетрін, яка стояла на порозі, зустрічаючи його. Той підійшов до неї швидко, ледь не по-хлоп'ячому.
Я тільки-но сподіваюся, що не завдам вам клопоту. Мені ж бо просто необхідно було знову вас побачити. А ваша подруга, в якої ви зупинилися, вона, маю надію, не проти? Заходьте і познайомтеся з нею, відповіла на це міс Грей. Вона буває страшенною буркотухою, але ви незабаром переконаєтеся, що в неї найдобріше серце на світі. Міс Вайнер велично восідала у вітальні, вбрана в повний комплект камей, які так до речі збереглися в родині. Вона привітала гостя з гідністю і тією церемонною ввічливістю, які збентежили б не одного чоловіка. Проте харизму Найтона ігнорувати було не так легко, і вже за 10 хвилин стара помітно пом'якшала. Ланч пройшов весело, а Елен чи Гелен у новій парі шовкових панчіх без єдиної стрілки і затяжки явила чудеса вишколеності. Потому Кетрін із гостем пішли на прогулянку, а повернувшись, пили чай тет-а-тет, оскільки міс Вайнер пішла прилягти. Коли авто нарешті від'їхало, міс Грей повільно піднялася нагору. Голос господарки погукав її, і жінка зайшла до неї в спальню. Твій приятель уже поїхав? Так, дуже вам дякую, що дозволили запросити його. Нема за що. Невже ти гадаєш, що я одна з тих старих скнар-буркотух, які ні за що не зроблять нікому добра? Ні, я гадаю, ви ясочка, приязно промовила Кетрін. Хм, видобула улещина міс Вайнер. А коли міс Грей вже виходила з кімнати, знову гукнула її. Кетрін. Що? Я помилилася щодо цього твого молодого чоловіка. Коли джентльмен запобігає в когось ласки, то буває привітним, задушевним, галантним, сипле компліментами і знаками уваги, словом, причаровує. А от коли він по вуха закоханий, то мимоволі скидається на барана. Ну і от щоразу, як він дивився на тебе, то мав вигляд справдешнього барана. Тож я беру назад усі слова, які сказала цього ранку. Таке вдати не вийде.